Вітаємо вас, друзі, ще раз. Ще для вас сьогодні зроблю ось такий огляд автомобільчика Volkswagen Touareg, чистий дві тисячі сімнадцятий рік з оригінальним пробігом сто тридцять тисяч. От, автомобіль до нас приїхав з Німеччини, має дуже класний стан, ніяких нюансів немає взагалі по лакофарбовому покриттю, по зовнішньому, весь ціленький, як завжди, зараз прибором вам пройдуся. Автомобільчик у нас на пневмо. От, так що, друзі, хто шукає собі Touareg сімнадцятого року на пневмо. І, до речі, потужність двигуна тут у нас іде, ця більш потужна, сто дев'яносто три кіловати двигун у нас іде в цьому автомобілю. <coughs> Так що, друзі, до чого веду, хто шукає такий Touareg сімнадцятий рік, сто дев'яносто три кіловати двигун і пробіг з маленьким пробігом сто тридцять тисяч, будь ласка, до нас буде найнижча ціна в Україні, я вам гарантую це. Орієнтовно десь ціна буде на даний автомобіль тридцять три тисячі доларів. От, так що, друзі, заїжджайте на тест-драйв, покатайтесь, покажемо вам, в якому стані купували автомобіль. Так що все розкажемо, покажемо. Бачите, кружка, позор кружка автомобіля, ніяких е, дефектів по лакофарбовому покриттю у нас немає, ні вм'ятин, ні царапин, ні потертостей. Дуже гарний колір, реально графітовий, так дивиться, прикольно. От, далі, далі, далі. Покажу вам зараз всередині автомобільчика, який, який стан має всередині даний автомобіль. Так, карта водія, як завжди. Сидіння, руль, сидіння пасажира. Так, є. Задня карта. Позаду диван. Так. <coughs> Потім багажне відділення. Електрокришка багажника є в автомобілі. Багажне відділення, шторка є присутня, електрофаркоп, компресор, клей, болтички, ключі, все це є присутнє. Весь комплект є повністю. Так, є, є, є. Ну і по правій стороні зараз вам швиденько покажу. А, блін, ще не забути з вами прибором, зараз ще прибором вам пройдуся. Комплектація, до речі, друзі, тут середня, не є якась там максимальна. Знаю, що ви дуже часто любите максимальну комплектацію, щоб все було, але попробуй знайти такий автомобіль хорошого року і свіжий ще з маленьким пробігом. Завжди виходить, є класна комплектація, то пробіг великий, або, блін, класна комплектація, воно крашений, той автомобіль. Коротше, ніколи до кучі не можна зложити, щоб був і свіжий рік, і класний пробіг, і хороша комплектація автомобіля. Так, є, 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 є.
Так, по стану, думаю, ви зрозуміли, друзі. Далі, ага, лак фарби покриття зараз я вам перевірю. Так, де той прибор подівся? До речі, автомобіль є в двойному, двойному слої лаку по заводу. Ну, фокусуйся. А, що ж це з тим телефоном? Коротше, не хочу я вам показувати. Оп, сфокусувався. Подвійний слой лака автомобіля у нас, друзі. Так, є. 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 Так, ну, друзі, в общем, я вам надам прибор собі, приїжджайте, класте, дивіться, міряйте собі, якщо треба. Автомобіль є в рідному окрасі, без Д Т П, без нічого, це сто відсотків. Хто купував автомобіль, той знає, що у нас все чітко, гарно, все як завжди. Так, це все є. Ну і що, друзі, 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 по комплектації вам швиденько пробіжимося. Зараз я його заведу. Опа. Так. Автомобіль заводиться, все працює чітко, коректно, коректно, без ніяких цих робили діагностики, перевіряли, комп'ютер не по ходовій, все дивились, перевіряли, все справно працює, якби мало би працювати. Отже, що вам, що вам по комплектації сказати, друзі? По комплектації у нас вісімнадцять, по-моєму, тапки стоять. Так, глянемо, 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 що у нас. двісті п'ятдесят п'ять п'ятдесят п'ять ар вісімнадцять, де зимові, зимова резина стоїть. Так. Фари біксенон на світі, так. Далі, що у нас тут є? Пневмо. Так. Пневмо у нас є присутня, велика магнітолка є, чотирьохзонний клімат-контроль, електрокришка багажника, підігріви складання електродзеркал є. От, так, коротше, та є така от комплектація. Що ж тут ще у нас? Що ще може бути? Головне, що є пневмо, друзі, бо хто знає Touareg і без пневмо, то не Touareg. Підігріви, до речі, заднього дивану також є присутні тут у нас. О, так що, друзі, ось такий Touareg, будь ласка, кого цікавить, звертайтеся. Тест-драйв, кава, чай безкоштовно. Так що, друзі, на зв'язочку, всім гарного дня. Пока-пока.